З початку вересневого оголошення мобілізації Російську Федерацію за різними оцінками встигло покинути від семисот тисяч до більше мільйона осіб.
Розбрелися по усьому світу. Найбільш популярні маршрути – Грузія, Туреччина, країни Балтії. Частина перекочувала до Казахстану.
Что это?
Это вкус свободы.
Але є і більш екзотичні напрямки.
Сбежавшие от мобилизации россияне несколько месяцев живут в аэропорту Сеула.
П'ятеро російських чоловіків відразу після прибуття на корейську землю подали заяви на набуття статусу біженців.
Але в Сеулі у цій послузі п'ятьом відказникам відмовили, пославшись на те, що ухилення від призову не є підставою для надання притулку. І тепер вони виживають за рахунок допомоги Мін'юсту Кореї. П'ятьох наслідників поросенка Петра навіть підкормлюють. Добовий раціон – булочка і пакет соку на сніданок і вечерю, а на обід – рис із куркою.
А я десять лет, десять тысяч пенсии получаю.
Если южнокорейский суд поддержит пятерых мужчин, то они получат визу джи один, которая гарантирует им временное пребывание в Корее до прохождения процедуры проверки на статус беженца.
А якщо суд не підтримує, то швидше за все їх депортують назад на Рашку або в один із м'ясокомбінатів на окупованих територіях.
Макіївка їх нічого, в принципі, не навчила.
Так звана ес ве о ер еф йде настільки добре, що навіть генерали-невдахи можуть стати у нагоді.
З часу широкомасштабного вторгнення Кремль провів ротацію щонайменше десяти високопоставлених генералів. Серед них, напевне, і найбільший сором Второї армії міра Олександр Лапін.
Нагадаю, це саме той генерал, який з тріском тікав з окупантами з харківського напрямку. На початку вересня зе ес у провели блискавичну операцію, підсумком якої стала втеча росіян з-під Балаклії, Ізюму, а згодом і Лиману. Окрім втрати великої живої сили, вдалося отримати шикарніший руснявий ленд-ліз. Величезна кількість техніки, серед якої і найновіші танки Т дев'яносто, поповнили ряди Збройних сил України. Звісно, після такого Лапін втратив посаду керівника військ групи «Центр».
Здавалось, все, кар'єра в армії завершена. Але ніт, не у війську Кацапстану. десятого січня стало відомо, що Олександр Лапін очолив усі сухопутні війська окупантів.
Речник Пєскова, до речі, відмовився підтверджувати чи спростовувати це призначення, пославшись на те, що не усі укази Пуйла доступні для суспільства.
Я не могу ни подтвердить, ни опровергнуть. Вы знаете, что есть указы президента открытые, есть указы президента под грифом «секретно». Среди тех указов, которые публикуются, такого указа до сих пор нет.
Тепер же залишилось очікувати, на якій ділянці фронту Лапіну доведеться приймати непрості рішення або ж, як люблять казати в нафталіновій армії, отрицательне наступлення.
Стан режисера Микити Міхалкова різко погіршився.
Після того, як з'явилися новини про те, що головний бесагон Рашки госпіталізований із ковід дев'ятнадцять, лікарі поставили новий діагноз – ідіопатична пневмонія. Окрім ураження легень, з'явилися проблеми із серцем.
Чимало путіністів вже встигли попрощатися із Міхалковим, і усе вказує на те, що сімдесятисемирічний організм просто не в змозі давати опір вірусам, хоча є більш логічне пояснення січневому прогресу недуги.
Я говно, ты говно, она говно.
Від теми російського кінематографу не віддаляємося.
Депутат Госдумы предложил помечать в фильмах актеров-предателей желтыми звездами специальной плашкой, как у иноагентов.
Российской Госдуме предложили новшество для кинопрокатчиков. Перед началом демонстрации фильма предупреждать зрителей не только о вреде табакокурения, но и о статусе актеров. На тот случай, если среди сыгравших в картине отыщется предатель.
Ініціатива з'явилася після скандального інтерв'ю Артура Смольянінова, який відмовився наслідувати предків і помирати за царя і родину.
Если бы я и пошел бы на эту войну, то именно на стороне Украины, конечно, однозначно. То есть, вы понимаете, для меня это даже не на стороне Украины, для меня это на стороне моих братьев, на которых напали другие мои братья.
Для справедливості у цьому самому інтерв'ю шпіон і предатель родини Смольянінов продублював наративи про братські народи.
Более того, то, что это твои братья, а мы братья, хотим мы этого или нет. Мы братья по языку.
І тут влучною відповіддю були б слова із різдвяного привітання Олександра Усика.
Не брат ты мне, гнида черножопая.
Ну, ні, не ці, трішки інші.
Русь була, є та буде Київською.
А щодо маркування, то перед показом усіх майбутніх російських стрічок дійсно варто запускати дисклеймер. Увага! У фільмі знову виконує роль Безруков.
Як писав свого часу Сунь-Цзи, коли ворог не знає, що робити на полі бою, то починає роздавати нагороди.
У кожної поважаючої себе додаткової, перепрошую, зайвої хромосоми є ще одна традиція – в стані сум'яття проводити референдуми. То на пеньках по три дні голосують за зміни до Конституції, то без волевиявлення проголошують чотири окуповані території руськими землями, а потім за добу їх втрачають.
А вы мне скажите, Алена, это территория какой области?
Е, Донецької.
Донецкой, да? <laughs> Ну, я не могу на них. Вчера они, значит, это, как я уже пошутил в порнохабе, руки складывали.
І от коли не вдається вдарити ядром по центру прийняття рішень, ідею референдуму висунула Марго Сімоньян. Перейменування Бахмуту в Артемівськ.
А тут все просто. Называть лучше так, как называют люди, которые там живут. И не называть так, как им неприятно.
Им неприятно переименование Артемовска в Бахмут, случившееся сразу после две тысячи четырнадцатого года, как символ истерической декоммунизации и вообще всего того, что с ними случилось в две тысячи четырнадцатом году.
Тільки от цікаво, серед кого проводити референдум? Серед вагнерівців, густота поселення яких в українській землі сягає шістдесяти шести штук на одному фото, чи серед руїн?
І поки Міхалков одною ногою сидить у партері ювілейного концерту Кобзона, російський кінематограф встановив рекорд.
«Чебурашка» стал самым кассовым российским фильмом в истории.
Касові збори сімейного фільму «Чебурашка» станом на ранок десятого січня становили більше трьох мільярдів рубликів. Успіхи рімейку навіть встиг прокоментувати кремлівський рот.
Безусловно, мы радуемся вместе с теми, вместе с авторами этого фильма. Говорят, что очень хорошее кино.
Здавалось би, яке відношення прес-секретар Пєсков має до Чебурашки? М, пряме, прямісіньке. В кінотеатрах насправді показували те, що полюбляють дивитися у макіївських П Т У російські чмобіки. Звернення головного Чебурашки Російської Федерації. Тому не виключено, що у мережах крутили по колу вісімнадцятисекундний рождественський ролик із боягузливою плещу.
По-перше, як це по-християнськи, вигнати усіх вірян на мороз заради одного невіруючого і встановити в храмі язичницьку йолку.
Елочка мне нравится.
По-друге, а де поділася ця білокура ефесошниця, у списку фільмографії якої більше ролей, ніж у Безрукова? Напевно, і в комнаті грязі діда супроводжує, але, схоже, головнокомандувач вже і власної масовки побоюється.
І по-третє, чому ж не на фронті з СВОшниками Різдво не зустрічав? Тут відповідь очевидна. Кремлівський пул не встиг підготувати декорації, які потім на рір доведеться прорізати. За три дні Київ не змогли взяти, а тут за три дні спробуй намалюй і окоп, ландшафт моделюй, костюмера для ФСОшників віднайди.
А що ж тому бульбофюрера? А виявляється, що Лукашенко настільки поплив мозгами, що дві тисячі двадцять другий рік для нього видався чи не найуспішнішим за його каденції.
Говорят, двадцать третий год должен быть обязательно лучше. Честно, если я уже думаю о том, хотя бы он был таким, какой был двадцать второй год. Мы его прожили в мире, согласии, в тепле. Это очень важно сейчас, глядя вокруг. В этом плане этот год должен быть не хуже.
Якщо Лукашеску було тепло, але таки бракує кілоджоулів у дві тисячі двадцять третьому, підходьте поближче до кордону. Вам ми влаштуємо тертя, аж іскри з очей підуть.
Прокинувся і інший високоінтелектуальний співрозмовник Дон Донич Кадиров.
Витримавши гросмейстерську паузу, відважився записати чергове відеозвернення. І, звичайно, вийшло.
Через задницу.
Логово бандитов, да, он находится в Киеве, да, он. И снаряды или ракеты должны лететь прямо в логово, да, он. И этот господин, да, он, в кавычках, да, он, Зеленский, главный шайтан.
Або Кадиров губиться в просторі і часі, або ж він має машину часу і телепортувався на кінець лютого дві тисячі двадцять другого. Бо все, що він може зробити, то взяти за щоку своїх тіктокерів і поцікавитись, чому нових відосиків не заливаєте.
одинадцятого листопада українцям вдалося деокупувати Херсон і увесь правий берег Дніпра від Рус. Тоді ж через кілька днів місто відвідав і нагородив відзнаками наших героїв і президент України Володимир Зеленський. Та війна триває і далі. Але, очевидно, не для всіх. Деокупацію правого берега хтось сприйняв занадто тріумфально.
Знайомтесь, це речниця Південного регіонального управління Де Пе Се У Іванна Платковська. Пресофіцерка вирішила, що саме час перепочити від війни. Тому Новий рік вирішила відсвяткувати у Парижі, роз'їжджаючи на Мерседесі із номерними знаками Іванка. Ну, аби навіть Макрон бачив, що прикордонна служба України у поті чола працює навіть у серці Парижу біля Ейфелевої вежі.
Логічно, що знимки пресофіцерки викликали обурення у першу чергу серед наших бійців, які боронять країну. У Державній прикордонній службі прокоментували, що найближчим часом ухвалять рішення щодо такого вояжу Іванки.
Ну, послухайте, але саме у столиці Франції пресофіцерці Іванні Плантовській вдалося у всій красі продемонструвати, яка вона взірцева бійциця в окупаційній війні проти Ерефії.
Окремий вид мазохізму – це як на Росії намагаються проводити збір коштів для чмобілізованих. Придбати тепловізор, аби утеплитися, ну, ми це вже проходили.
Мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, нашим военным, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут.
Тепер організація збору вийшла на якісно новий рівень.
Хотели бы поблагодарить наших дорогих депутатов городской Тюменской думы за то, что предоставили нам автотранспорт для эвакуации раненых. Мы очень долго ждали, когда он к нам приедет. И наконец-то дождались.
Це місцеві депутати єдинороси з Тюмені піднатужилися і зібрали безпрецедентну суму, аби передати на фронт червоні «Жигулі».
Ну, з таким транспортом можна і на Берлін рушати. За хронологічною послідовністю «Жигулі» якраз новітня розробка на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Але не будемо такими суворими, то вже не віз із конем.
Це були Гаврищаки, Вєсті.
І не забувайте донейтити на Збройні Сили України.